Готичного вечорочка, друзі! Сьогодні з вами поділюсь магією створення кулона з труною. Беріть чашечку глінтвейну і поїхали! Це кулон з моєї лімітованої хелловінської колекції. Загалом їх там 10, але сьогодні покажу, як створюю саме цей з содалітом. Беру лобзик і починаю відпилювати літник. Це такий фрагмент, який утворюється після відливки воскової моделі у сріблі. Зазвичай лобзик я кріплю саму тонку пілочку, щоб зріз був максимально обережним і ювелірним. В цьому процесі важливо не поспішати. Кожний рух має бути чітким і без тиску. І ось ми бачимо результат. Далі беремо тісочки і фіксуємо нашу заготовку. Має сидіти максимально плотно і нерухомо. Чухаємо надфілем голову, але це не обов'язково, а тепер використовуємо його за призначенням. Після лобзика в нас лишився зріз. Це місце треба зашліфувати, ніби його там ніколи і не було. Дивлюсь, як там наші результати, і тепер беру бормашинку з борчиком з наждачною бумагою високої абразивності. Не поспішаючи, продовжую шліфувати цим борчиком наше місце зрізу. Задача така – прибрати всі ознаки того, що на тому місці колись був літнік, і відновити геометрію каста, тобто посадочного місця під камінь. Оцей полициліндр – це посадочне місце під камінчик 2 мм. Невеличкий, але приємний акцент в нашій роботі. Щоб доповнити содаліт, я обрала ніжно-синій камінчик. Тепер вирівнюю геометрію зверху і заодно знімаю зайвий простір. Зараз каст має зайву висоту і камінчик поки що сидить надто глибоко. Тому плавними і направленими рухами надфіля я виправляю цей момент. Уточнюю геометрію для посадки каменя. Для цього я використовую посадочний бор. Цей процес досить тонкий і не такий легкий, як здається, тому що дуже легко залажати і направити бор в бок або кудись там, куди не треба, і камінь просто буде сидіти криво. Але так як я роблю це в 10-тисячний раз, то в нас все рівно. Тепер переходимо до каста під камінь труну. Мій улюблений надфіль профіля рибка. Вибачте, невеличка перерва на кошку, що ж, продовжуємо. Тут мені було важливо трошки вирівняти каст зверху, а тепер переходимо до етапу поліровки, тому що після литва каст, да й в принципі весь цей виріб, він білий, а має бути срібним і глянцевим. Беру латунну крацовочку, кріплю в бормашинку і починаю процес поліровки. В цьому процесі треба бути уважним і обережним, тому що ці маленькі латунні гілочки можуть звідти вириватись і летіти в очі, тому краще працювати в окулярах. Зато бачите, який швидкий і дуже класний ефект вона дає. Воно ідеальне, глянцеве, блистить, сяє, все яке має бути. Продовжую цей процес поліровки з усіх сторін, з усіх боків і взагалі усюди, де тільки можливо і неможливо підлізти, тому що весь виріб має бути чистим і глянцевим. Вже 150 голочок полетіло мені в очі по майстерні, але результат мене дуже і дуже влаштовує, тому що ми получаємо ідеально глянцевий, чистенький, сяючий, сверкаючий виріб, який дуже класно підкреслює сяйво нашого каменя. Але ми не будемо його лишати таким, тому що ми любимо готіку. Так що беру патіну і починаю процес оксидування або черніння. Цю їдку субстанцію краще руками не чіпати і бажано не дуже багато їй дихати, Так що я користуюся пінцетом і просто пензликом. Я б могла повністю занурити виріб просто в розчин патіни, але хочу трошки заморочити, щоб не потрапляти всередину кастів, тому користуюся для цього пензликом. За кадром після процесу оксидування я ще промиваю цей виріб повністю, щоб прибрати залишки патіни з поверхні. А тепер починаємо робити так, щоб виріб наш був контрастним, тому що так явно цікавіше. Беру мій улюблений для такого процесу борчик, він дуже класно і наглядно підкреслює контраст, знімає, можна сказати, трошки агресивно, в плані, що швидко, але мені це і треба. Контраст ми зробили, а тепер мій улюблений і дуже складний процес – це закріпка каменів. Я зафіксувала заготовку в кіт-пасту, а далі в шурап-кугель. Це треба для того, щоб вона була устойчива при закріпці. Молоточком я дуже-дуже ніжно підбиваю наші стінки каста і крапана. Крапана – це ті проволочки, що там були. Цей процес виконується з завмиранням серця, тому що дуже треба це уважно робити, щоб, не дай Боже, не промахнутися і не лупануть по каменю, бо інакше йому <clears throat> треба дуже уважненько і дуже ніжненько обстучати цей камінь по всьому периметру, щоб він був максимально зафіксований, нікуди не люфтив, не ковзав, нічого такого, щоб він сидів там максимально плотно на десятиріччя. Зазвичай я це дуже довго роблю, тому що я роблю це уважно, обережно, ну все як треба, і тому це займає досить так багато часу. От тут я вже закінчила, нам треба тепер дістати його і продовжити закріпку. Це вже я роблю художню обробку, а саме мікрогранули в стилі грізанта. Я це роблю нетрадиційним інструментом для такого процесу. Зазвичай це робиться грізантною накаткою, але я не хочу це робити нею, тому я це роблю корневерткою. Кожний цей кружочок, кожну цю малесеньку гранулу я вручну викатую під мікроскопом. Після цього в мене мозолі, але результат мені того вартує, тому я буду це робити так і далі, хоч це і займає, ну, м'яко кажучи, дофіга часу. А ще в мене сідає зір від цього мікроскопа, ну тут же що ж поробиш, чого не зробиш заради мистецтва. Аналогічну процедуру я повторюю і з круглим камінчиком. Закріпка готова, а тепер нам треба зробити фінішну обробку, а саме поліровку. Резиночкою я роблю сяючу поліровку, а також я постійно пальчиком отак прощупую, щоб нічого не мало зачіпав, щоб нічого далі не чіплялося за одяг, і якщо щось таке є, то я резиночкою ці місця зглажую. Ми майже закінчили, лишається тільки процес чистки вироба, його я зроблю вже за кадром, а тут, в принципі, все. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео, було цікаво. Це таке перше відео такого формату в мене на каналі, тому якщо вам сподобалось, то, будь ласка, коментуйте, я вам буду дуже вдячна.